Ми продовжуємо телемарафон, і, як і обіцяли, у нас уже є перша гостя. Це Тетяна Кононець, майстриня по роботі з деревом. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Добрий день.
Дуже раді вас бачити і відразу хочеться запитати про те, як ви взагалі прийшли до ідеї роботи з деревом. Що вас надихнуло розпочати цю діяльність?
Завжди хотіла дарувати людям не просто подарунки, а емоції. І пошук постійних бажаючих подарунків наштовхнув мене на те, що необхідно втілювати свої мрії і задуми власноруч. Так і виникла ідея і втілення це у невеличку майстерню по виготовленню дерев'яного декору і виробів.
Ми знаємо, що ви загалом спеціалізуєтесь, можна так сказати, на адвент-календарях, ялинкових іграшках саме зараз, різноманітних шкатулочок. Скажіть, будь ласка, чому саме на цьому ви зосередилися?
Виготовляємо ми і виробляємо не лише новорічні іграшки, це різного роду сувеніри, атрибутика до різних свят. Зараз наразі пора веселих свят, Різдва, Нового року, тому запустили зараз новорічну серію.
Ну і зараз показують якраз режисери ваші вироби.
Як це виглядає, так.
Виглядає дуже чудово, просто неймовірно, навіть я б так би сказав. Але в мене ще питання таке саме про матеріал, як дерево. Скажіть, а як ви дійшли саме до того, що хочете з ним працювати? Чи були у вас, можливо, там такі спроби, наприклад, працювати там, не знаю, шити так щось.
Шити якісь вироби чи ще щось?
Ми спілкувалися з майстрами з соломи, сіномотання, сіноплетіння. Ось вони якось теж так до цього дійшли. А як дійшли до того ви?
Бажання і одна ціль – це була індивідуальність. А дерево, шматок дерева один з іншим ніколи не буває одинаковий. Це неповторний малюнок, це неповторна структура, це неповторне все. Тому, якщо зробимо одну коробочку, а потім іншу, одну іграшку, іншу, це буде конкретно під людину, конкретно із написом, конкретно із таким візерунком. В іншої людини точно такого самого виробу не буде. І це саме перше стояло, що це індивідуальність, особливість конкретно для кожної людини, для кожної дитини.
Клас. А скажіть, будь ласка,
А звичайно, не важливий момент було те, що це буде виготовлятися з екологічного матеріалу, дерево. Не містить ніяких хімічних, токсичних речовин, адже Багато виробів в нас саме для діток. Це і іграшки, це і новорічні, це адвент-календарі, це коробочки на перший рік життя, на народження, де мама зберігає всі свої такі радісні моменти, бірочку, носочки, першу іграшечку, там бутилочку, ну хто що туди в нас замовляє, хто туди що вкладує. І саме, щоб воно було екологічно, красиво, і ми використовуємо лише сертифіковане дерево, те, що можна використовувати, тобто не нашкодимо природі
Це дуже важливо насправді.
гігантом.
Це важливо, але поки зараз Іванка ще, як мене, як завжди, мене не перебила, можна я запитання так задам.
Будь ласка.
Нам режисери показували, знову ж таки, ваші вироби. Мене цікавить, ось вони різної складності. І які вироби, можливо, найскладніші або найлегші? І скільки ви взагалі часу витрачаєте ось на одну таку там іграшку або адвент-календар?
Адвент-календар чисто технічно десь виготовляється 3-4 години. Більш часу займає дизайн, адже необхідно прорахувати всі детальки, побажання. От, наприклад, на створення адвент-календаря саме в такому виконанні спонукали мене мої діти. У мене їх двоє, дівчинка і хлопчик, 13 і 8 років. Бажання, щоб адвент-календар був індивідуальний, саме такий, як у них, і плюс, щоб не повторювалися подаруночки у мішечках. От вони звернулись до мене: мам, зроби такий адвент-календар і вклади туди те, що ти бажаєш. Тобто кожна мама, коли буде вибирати подаруночок або якийсь дріб'язок, солодощі у цей мішечок, вона мало того, що думає про свою дитину, плюс вона вкладує любов, радість у цей мішечок. І от, власне, діти – наша рушійна сила.
А дуже цікаво дізнатися, які саме вироби викликають найбільший інтерес у ваших клієнтів. Що вони найбільше, частіше всього замовляють?
Найбільше замовляють те, що саме закрито, коли момент сюрпризу і невідомості, що там внутрі. Це коробочки на імені або з картинкою, або з фотографією на день народження, на весілля, на хрестини, або, ну і, звичайно, адвент-календарі. Це просто зараз вау, це в нас топ продаж.
Це топ. А скажіть, будь ласка, а ви маєте якийсь власний улюблений свій вироб, над яким було дуже цікаво працювати, або ви втілювали якусь свою таку ідею велику?
Дитячі і весільні серії – це в нас найцікавіші, і там ми їх як виготовляємо, туди вкладається дуже багато позитивних емоцій, побажань. І я думаю, вони будуть власникам приносити радість і удачу.
Це дуже круто, що є взагалі такі вироби. Я знову ж таки під враженням від показаних фото. Ну, дійсно дуже круто, прикольно виглядає. Це все неймовірно. А в мене ще таке запитання. Скажіть, а ви самостійно виготовляєте ось це все? Чи може у вас є ще хтось, хто вам допомагає творити таку красу?
І в мене в майстерні у нас 4 особи, 4 зараз майстра, це помічники зараз Санти, всі у кепочках, <laughs> всі з любов'ю, всі дуже ретельно все виготовляємо, фарбуємо, шліфуємо, робимо над дизайном, враховуємо побажання, імена додаємо, картинки.
А скажіть, будь ласка, а що найважче у роботі з деревом? Бо мені здається, що це така річ, яку можна ненароком якось пошкодити, ще щось зробити. Можливо, є якісь правила при роботі з деревом? У вас якісь свої?
Так, найважливіше, мабуть, як ми експериментуємо над методами фарбування, над методами гравіювання, і інколи не завжди результат такий, як очікується. Але ми експериментуємо, ми пробуємо, перероблюємо при необхідності. Не завжди все вдається з першого разу, але до покупця, до замовника вже надходить досить добре випробуваний варіант і враховані всі недоліки. Дерево просто воно не завжди дуже важливо враховувати вологість, температуру, метод навіть фарбування, це все залежить, це все впливає на якість виробу.
100% ваші клієнти... Ви казали, що до ваших клієнтів вже все надходить в ідеальному стані, а і 100% ваші клієнти неодноразово залишали вам відгуки якісь позитивні, приємні. А що вас найбільше радує у відгуках ваших покупців?
Ви знаєте, саме неприховані оці емоції і неочікуваність від індивідуальності. От саме за що ми боремося, що це індивідуальність, це особливий особистий штрих у подарунок кожній людині. Людина, коли отримує такий подарунок, наприклад, шкатулку своїм іменем чи фотографію, вона розуміє, що до цього подарунку підходили ретельно, що про неї думали не в останню там хвилину забігли і купили там шоколадку чи якийсь конвертик, а що вона в душі і в серці в тієї людини, яка дарувала це.
100%.
Ну, дуже крутий і правильний підхід. А розкажіть, будь ласка, ще про ваші плани на майбутнє. Чи є у вас ідеї якогось розширення там асортименту, або в нові вироби, або, можливо, там плануєте з якоюсь там, не знаю, виставкою в Україну, в Європу? Ну, ідеї, як вам такі?
Плани на майбутнє грандіозні. Хочемо запускати серію дитячих іграшок в плані не маленьких, а до таких великих. Це будуть і гойдалки, це будуть коники дерев'яні, це бізіборди будуть, це багато чого буде цікавого. Також під кожне свято ми плануємо нові вироби з новим дизайном, з новими формами. Також у планах поєднання із шкірою, з металом, із деталями такої техніки, як гальванопластика. Дуже цікаве, що будь-який, абсолютно будь-який елемент, чи це живий, чи це не живий, можна перетворити в витвір мистецтва.
Круто, дуже хочеться подивитися, так.
Дуже такі цікаві плани, і ми будемо чекати тоді вже ваших нових виробів, нових таких вершин, досягнень, і потім обов'язково під'єднаєтесь до нас ще раз, щоб можна було поговорити і про них. Бажаємо вам тоді всього найкращого. А глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з майстринею по роботі з деревом Тетяною Кононець, і ми будемо рухатися далі.